Слава нашій поліції!
Доброго дня! Це ми, поліцейські офіцери громади, затримали вашого класного керівника за надмірне ставлення до своєї роботи, щоб вона відпочила. Але так як у вас зараз свято, ми привезли вам її. Всього вам хорошого.
Дякуємо нашій поліції та зустрічаємо класного керівника 11 класу бурхливими оплесками. Для привітання випускників 2024 року слово надається директорці ліцею Шевченко Наталії.
Мирного та тихого вечора. Сьогодні ми маємо два свята. Всіх присутніх вітаю з державним святом, з Днем Конституції України. Конституція України – це головний оберіг державності та демократії, гарант соборності нашої країни. Пам'ятаємо про це. Освіта і війна. Війна і освіта. Здавалося б, несумісні поняття, але це реалії нашого життя. Життя, яке триває в Україні, попри всі намагання російських окупантів знищити нас і наше майбутнє. Але попри все, то в нашому ліцеї випускний. Ми маємо майбутнє нашої держави. Вони цілеспрямовані, розумні, креативні, най-найкращі. Це наші випускники. Це молодь незламної країни. Я бажаю вам мирного неба, бути відповідальними за прийняті вами рішення. Та мрії обов'язково, щоб ваші здійснилися. І ви досягали поставлених цілей. Незважаючи ні на що, ми дійшли до фінішної прямої. За кожен день ми дякуємо Збройним силам України та молимось Богу за вас, діти, щоб ви були поруч. Шановні батьки, я вдячна вам, що ви були поряд 11 років біля цих чудових, розумних, сміливих дочок та синів. Колективу подяка за 11 років Що ви наполегливо працювали і здобуті знання будуть на вищому рівні оцінені. Дякую за підтримку сільському голові Одоєвцеву Віктору Миколайовичу, старості Загнію Валерію Леонідовичу, працівникам виконавчого комітету, депутатському корпусу, що працюємо однією командою на результат. Об'єднавшись, ми нищимо ворога, кожен на своєму фронті. І я впевнена, ми неодмінно почуємо довгоочікуване слово «перемога». Слава Україні!